Вітаємо у серії відео про Google таблиці і про те, як працювати з цим додатком. Верхня панель містить всі необхідні функції, які будуть нам потрібні під час роботи з таблицею. Додаймо дані, аби нам було над чим працювати. Моя таблиця містить відправлені повідомлення цими людьми у січні, лютому, березні, квітні та травні. Тепер можемо досліджувати основну панель. По-перше, ми можемо скасувати або виконати дію знову. Також можемо роздрукувати документ або змінити масштаб, збільшити або зменшити. Ця частина панелі відповідає за форматування даних. В цій частині моєї таблиці знаходяться дані, які стосуються відправлених повідомлень. Тож формат буде числовий. З'явилися десяткові цифри. Вони мені не потрібні, адже дані стосуються повідомлень. Я можу зменшити їх кількість тут. Збільшити, якщо є потреба, кількість таких цифр можна тут. Тут ви маєте швидкий доступ до застосовування процентного формату та грошового. Тут знаходяться дані типу дата, тому я обираю інший формат дата. Подивіться, вид було змінено з абревіатури і року на число, місяць і рік. Я хочу це змінити. Для цього я натискаю тут, обираю власні дата і час, прибираю день, видаляю крапку, змінюю місяць на місяць скорочено і також крапку змінюю на пробіл. Застосувати. Чудово! Наступна частина панелі стосується форматування тексту. Для цього, перш за все, виділіть таблицю, а потім можете змінити шрифт, зробити його більшим або меншим, зробити його напівжирним, курсивом або закресленим. Також можна змінити колір тексту і фон. Якщо вам не подобається форматування, видалити його можна ось тут.
Наступна частина таблиці – це межі і об'єднання клітинок. Виділіть таблицю і натисніть «Межі». Ви можете змінити їх колір, а також структуру. А потім обрати, які саме межі ви хочете додати. Можете додати тільки зовнішні, або ж тільки вертикальні. Можна додати всі, а можна прибрати їх. Функція об'єднання комірок наразі не активна, тому що я маю тільки одну клітинку обраною. Якщо я оберу діапазон клітинок, то я зможу їх об'єднати всі або горизонтально. Наступна частина панелі про вирівнювання та візуальний вигляд тексту. Виділимо ту комірку, яку ми щойно об'єднали, та подивимося, яким може бути вирівнювання. Вирівнювання може бути за лівим краєм, за правим краєм або по центру. Якщо комірка трошки ширша, наприклад, розмір її змінити можна тут, то я побачу, що вертикальне вирівнювання за замовчуванням встановлене таке, за нижнім краєм. Я хочу його змінити на посередині. Наступна функція – це перенесення тексту. Зараз в моїй таблиці такої проблеми немає, адже я бачу весь текст, який там вписано. Але, наприклад, якщо я скопіюю цей довгий рядок, додам його тут і оберу перенесення тексту обрізування, то частина тексту буде прихованою. Якщо ж я натисну перенесення, я буду бачити весь текст. Також я можу обрати опцію переповнення. В такому разі текст буде видимий. Залишу функцію перенесення. Наступна функція – це обертання тексту. Виділимо цю частину таблиці і подивимося, що ми можемо тут зробити. По-перше, можемо поставити свій власний кут нахилу, наприклад, такий. Або ж скористатися можливостями від таблиць, обрати такий кут нахилу або такий. Мене влаштовує не обертати мій текст, тому я оберу цю опцію.
Наступна функція – це додати посилання. Перш за все, скопіюйте посилання, а потім оберіть комірку або текст, до якого ви хочете долучити це посилання. Якщо хочете додати посилання до цілої комірки, виділіть її та додайте посилання. Якщо хочете додати посилання до частини тексту, активуйте комірку, оберіть частину тексту і додайте посилання. Посилання додано до цілої комірки або до частини тексту. Інша чудова можливість – це можливість залишати коментарі. Для цього оберіть комірку, до якої хочете залишити коментар, і натисніть тут. Чудово! Додаткові функції згруповані у розділах «Файл», «Змінити», «Вигляд», «Вставити», «Формат», «Дані» та інші. Рекомендуємо послуговуватися цими розділами, якщо на основній панелі бракує потрібних вам функцій.